Мільйони людей щодня прокидаються з порожнім шлунком і без надії. Їхня реальність не вибір кави чи фільму, а виживання. Це бідність, яка залишається невидимою, але стосується нас усіх. Вона не лише про гроші, а про відсутність можливостей. За даними Світового банку, крайньою вважається бідність при доході менш ніж 2 долари 15 центів на день, близько 70 гривень. Так живуть понад 700 мільйонів людей. Індекси ВВП чи людського розвитку не завжди відображають глибини проблеми, а відсутність доступу до води, освіти, медицини – це реальність 21 століття. У світі, де одні літають у космос, інші не мають їжі. Це загроза глобальної стабільності, моральний виклик і дзеркало нашої гуманності. Ми не можемо мовчати і почнемо з Бурунді, країни, яку світ майже не бачить, але яку потрібно почути. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал, а ми рушаємо далі. Бурунді – маленька країна в самому серці Африки, яку рідко побачиш у заголовках світових новин. Проте за рівнем бідності вона стабільно утримує перше місце у світі. ВВП на душу населення тут приблизно $240 на рік. Ви правильно почули, не в місяць, а на весь рік. Це трохи більше 20 доларів на місяць або менше 1 долара на день. У 2025 році у країні, де люди живуть не просто бідно, вони виживають. Понад 90% населення Бурунді зайняті в сільському господарстві, але це не фермерство в нашому розумінні. Це ручна праця, примітивні інструменти, відсутність техніки чи добрив. Земля виснажена, врожаї мізерні. Країна не має виходу до моря, що ускладнює торгівлю, а природних ресурсів майже немає. Рівень індустріалізації фактично нульовий. Але найстрашніше – це не географія, це історія. Бурунді десятиліттями було втягнуто у криваві етнічні конфлікти між хуту і тутсі, ті самі етноси, які стали причиною геноциду в сусідній Руанді. У Бурунді конфлікти переростали у громадянські війни, які зривали будь-які спроби розвитку. Країна десятиліттями жила в умовах терору, насильства і страху. Політична нестабільність досі отруює країну. Репресивна влада, переслідування опозиції, відсутність свободи слова. Це створює замкнене коло. Міжнародна спільнота не готова інвестувати, а внутрішні ресурси недостатні для самостійного розвитку. І це відчуває кожен мешканець. Реальність життя в Бурунді приголомшує. Більшість людей їдять один раз на день, часто лише кукурудзяну кашу без жодних добавок. Батьки змушені відправляти дітей працювати на полях, бо інакше голод. Освіта стає розкішшю. Навіть якщо є школа, то часто вона без підручників, без парт, без учителів. Медична допомога її майже немає. Люди вмирають від інфекцій, які в інших країнах лікуються за 2 дні. А чиста питна вода – це мрія для багатьох сіл. Але попри це у темряві з'являється світло. Деякі програми ООН працюють з місцевими громадами, надають мікрокредити фермерам, навчають агротехнікам, що реально підвищують врожаї. У деяких регіонах формуються кооперативи, об'єднання селян, які разом вирощують і продають продукцію. Повільно, крок за кроком, відновлюється шкільна система, побудова нових шкіл, навчання молодих вчителів. І хоча це ще не прорив, але надія.
А тепер перенесемося до Південного Судану, наймолодшої держави на планеті. Вона з'явилася на політичній мапі світу лише у 2011 році, коли, здавалося б, зіткнула з полегшенням після десятиліть визвольної боротьби проти Північного Судану. Світ спостерігав із надією. Нарешті народ отримав незалежність, можливість розпочати з нуля без диктату. Але дуже скоро надія обернулась трагедією. Сьогодні ВВП на душу населення у Південному Судані близько $320 на рік. Основним джерелом доходу країни є нафта, яка формує близько 90% бюджету. Проте, замість того, щоб ці кошти перетворилися на школи, лікарні і дороги, вони перетворилися на збройні конфлікти, корупцію і багатство окремих кланів. У 2013 році в країні розгорнулася громадянська війна між прихильниками президента та віце-президента. Звичайна політична боротьба миттєво переросла в криваву бійню з етнічним підґрунтям. Війна тривала до 2020 року, забравши життя сотень тисяч людей і перетворивши мільйони на внутрішньо переміщених осіб. Інфраструктура, яку тільки почали будувати після незалежності, була знищена, економіка колапсувала, люди залишилися ні з чим. Життя у Південному Судані – це постійна боротьба. Масовий голод охоплює регіони, де не працює логістика, а запаси гуманітарної допомоги просто не доходять. Через відсутність медичних закладів спалахи холери, малярії і інших інфекцій стають неконтрольованими. У країні фактично немає системи освіти, школи або зруйновані, або покинуті. Навіть дороги – це рідкість. У сезон дощів багато сіл взагалі стають відрізаними від світу. Суспільство глибоко травмоване, багато дітей ніколи не бачили нормального життя. Тільки війна, втечі та табори для біженців. У них немає дитинства, лише постійне очікування наступної загрози. Що найжахливіше, частину дітей силоміць завербували у збройні формування. Вони вчилися не читати, а стріляти. Попри темряву, в Південному Судані з'являються ознаки надії. Міжнародна допомога, мирні ініціативи та запуск економічних проєктів поступово стабілізують країну. Та після років війни стає зрозуміло, без прагнення до примирення і спільного майбутнього незалежність не гарантує гідного життя. Тепер поговоримо про Мозамбік. Країна, яка водночас є символом потенціалу і гіркого розчарування. Розташована на південному східі Африки, вона має все, щоб бути процвітаючою: вихід до Індійського океану, багаті природні ресурси, включно з родовищами природного газу, алмазів, золота, вугілля та деревини. Але попри це ВВП на душу населення тут близько $500 на рік. Ще один приклад того, як природні скарби не гарантують добробуту. Проблема Мозамбіку не брак можливостей, а їх розкрадання. Після здобуття незалежності від Португалії у 1975 році країна одразу занурилася у громадянську війну, яка тривала понад 15 років. Цей конфлікт зруйнував інфраструктуру, підірвав довіру до держави і залишив країну з глибокими шрамами. Але справжній удар по економіці стався вже у мирний час.
У 2016 році світ сколихнув скандал. З'ясувалося, що уряд Мозамбіку таємно набрав кредитів на понад 2 мільярди доларів, прикриваючись неіснуючими морськими проектами. Ті гроші зникли, залишивши країну з величезним боргом і замороженою міжнародною допомогою. Програма з МВФ була зупинена, а репутація країни зруйнована. А тим часом звичайні громадяни виживають. Понад половина населення не має доступу до електроенергії. У сільській місцевості темрява після заходу сонця – звичайне явище. Більшість дітей хронічно не доїдають. Проблеми з харчуванням не обмежуються кількістю їжі. Йдеться про повну відсутність вітамінів та мінералів, що призводить до затримок розвитку, ослабленого імунітету, інтелектуальної деградації. Мозамбік також належить до країн, де хвороби мають катастрофічний масштаб. Малярія, туберкульоз, ВІЛ – усе це звичайна частина повсякдення. Медична система слабка, а у віддалених районах її немає зовсім. Народні засоби лікування нерідко заміняють ліки, яких просто не існує в доступі. Мозамбік має шанс на відновлення завдяки реконструкції боргів, інвестиціям у газову галузь і освітнім програмам для молоді та жінок. Проте майбутнє країни залежить від того, чи зможе вона подолати корупцію і використати свої ресурси на благо суспільства. А тепер Малаві – невелика держава в Південній Африці, яку часто називають теплим серцем Африки через доброзичливість її мешканців. Але за цією назвою ховається глибока бідність, яка пронизує майже всі сфери життя. З ВВП на душу населення близько $400 на рік Малаві входить у десятку найубогіших країн світу. І головна причина – повна залежність від сільського господарства, кліматичних умов і нестачі інфраструктури. 85% жителів країни проживають у сільській місцевості. Більшість із них вирощують кукурудзу, чай або тютюн для внутрішнього споживання або для продажу. Але їхні врожаї залежать від примх природи. Посухи, які стають дедалі частішими через зміну клімату, знищують все, залишаючи людей без їжі, доходу і способів до існування. І навіть коли погода сприяє, у селян часто немає добрив, інструментів чи доступу до ринку збуту. Землеробство тут не бізнес, а боротьба за виживання. Малаві – одна з наймолодших країн у демографічному сенсі. Більше половини населення – це діти, але школи перевантажені, класи по 80-100 учнів, вчителі без належної підготовки, відсутність підручників і меблів. У багатьох селах навчання відбувається просто неба або у глиняних хатинах. Часом діти не ходять до школи взагалі, не тому, що не хочуть, а тому, що мусять допомагати батькам на полі або ходити десятки кілометрів по воду. Доступ до чистої води – одна з найгостріших проблем. У багатьох селах немає колодязів або насосів. Люди змушені ходити по воду кілька годин у день до найближчої річки або джерела, яке далеко не завжди є безпечним. Це не лише втомливо, а й небезпечно. Забруднена вода призводить до хвороб, особливо серед дітей. Що вже казати про відсутність електрики. Більшість сіл занурені в темряву, і єдине джерело світла вночі – це вогонь.
Тим не менш, у Малаві з'являються ознаки поступу. Уряд із партнерами впроваджує аграрні та фінансові ініціативи, що підвищують врожаї і підтримують малий бізнес. Особливу увагу приділяють освіті дівчат і жіночій участі в економіці, що дає шанс на стійкі зміни в суспільстві. А тепер перенесімося до Центральноафриканської Республіки, країни, яка має все, щоб бути багатою, але замість цього вже десятиліття тоне в насильстві, хаосі та злиднях. Розташована в центрі Африки, вона володіє вражаючими природними ресурсами: алмази, золото, уран, ліси. Проте ВВП на душу населення тут близько $500 на рік. Причина у безкінечних конфліктах, відсутності державності та постійній боротьбі за контроль над цими ресурсами. У Центральноафриканській Республіці не просто слабка держава, вона практично не функціонує. Значна частина території контролюється збройними угрупуваннями. Армія, якщо і присутня, то часто сама бере участь у злочинах. Судова система паралізована, поліція або безсила, або корумпована. Замість законів тут діють автомати Калашникова і етнічна ворожнеча. Країна постійно перебуває у стані громадянської війни. Після падіння диктатури у 2013 році ситуація лише погіршилася. Колишні опозиційні групи перетворились на бойові формування, які захопили контроль над алмазними копальнями та іншими цінними об'єктами. Мирні жителі стали заручниками у війні, де ніхто не дотримується правил. Реальність життя в ЦАР – це щоденна небезпека. Люди бояться виходити з дому після заходу сонця. Викрадення – це не поодинокі інциденти, а системне явище. Насильство, включно із зґвалтуваннями, катуваннями та розправами, трапляється навіть у центрі столиці. Бойовики використовують дітей як солдатів, розвідників, носіїв, позбавляючи їх не лише дитинства, а й майбутнього. Інфраструктура знищена, у багатьох регіонах немає шкіл, лікарень, доріг. Люди живуть у наметах, будують курені з гілок, варять їжу на вогнищах. Більшість дітей не вакциновані, а медична допомога практично недоступна. Попри глибоку кризу, в ЦАР відбувається зрушення. Миротворча місія ООН стабілізувала ситуацію в столиці, а гуманітарні коридори забезпечують доступ до допомоги у віддалених регіонах. Уряд, релігійні лідери та звичайні громадяни, лікарі, вчителі, журналісти щодня борються за мир і надію в зруйнованій країні. Поки мільйони людей живуть у злиднях і забутті, наше знання, небайдужість і дії – єдине, що може змінити їхню реальність. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте свої коментарі.